Хлопки, звуки, вибухи. Росію накрила епідемія звуків. І, судячи з інформації з відкритих джерел, центральна Росія уся опинилася у зоні дії ударних безпілотників. У ніч проти дев'ятнадцятого був атакований пороховий завод у Котовську Тамбовської області. Це сімсот кілометрів від державного кордону. Вибух на цьому підприємстві фіксували і в минулому році. Потужна пожежа спалахнула в Брянській області, в населеному пункті Клинці. Там горіла нафтобаза, де зберігалися резервуари з пальним для військ окупантів. Проти ночі з двадцятого на двадцять перше Тула, Орел, Смоленськ та Ленінградська області. Регіони, які атакували безпілотники, стверджують у Росії. У Тулі приліт у завод «Щегловський вал». Там збирає системи П П О «Панцир-С», а також модернізує техніку. Пожежа через влучання коптера із селища Усть-Луга біля Санкт-Петербурга. На портовому терміналі, який розташований за вісімсот п'ятдесят шість кілометрів від кордону України, закачували на танкери зріджений газ. Термінал через удар призупинив свою роботу. Зважаючи на останні удари по тилам Російської Федерації, це більше психологічний вплив, дивіться, мовляв, ми можемо дістати, чи практичний? Менше заводів, менше пороху, менше пального для фронту.
Це такі два аспекти, які поєднані між собою. Одночасно цей психологічний якийсь аспект, тобто вплив на людей, щоб вони бачили, що війна – це для всіх, і це стосується їх кожного. Окрім того, що вони беруть участь у закликанні, у погодженні цього всього, вони ще й мають відповідати і мати наслідки за те, що вони роблять і погоджують. З іншого боку, це удари, які важливі, які впливають там на логістику, на постачання, на ресурси, тобто вони мають свої наслідки, які безпосередньо пов'язані з веденням бойових дій. Тобто для нас абсолютно всі випадки, всі ключові моменти, вони важливі.